Житомиряни вже звикли, що кожного року в День міста на Новому бульварі біля входу в обласну бібліотеку свою пересувну діагностичну лабораторію розгортає обласна організація Товариства Червоного Хреста. Тут можна безплатно виміряти тиск, обстежити щитовидку, навчитися надавати першу допомогу. Тож і займали чергу до лікаря тут із самого ранку.
<laughs> Ну, я вже більше півгодини, але надумала зробити. У мене погана щитовидка, я знаю. Мені предлагали операцію зробити, я не зробила в свій час.
Традиційно вже більше 10 років ця акція проходить. Присвячуємо ми це до Дня міста. І хочу сказати, що люди досить задоволені. Унікальна програма, міжнародна чорнобильська програма, і ми її хочемо показати для людей, що вона така існує.
Вздовж всього Нового бульвару, в парку імені Гагаріна, де свято зібрало багато людей, та біля центрального універмагу стояли намети обласного центру здоров'я і спортивної медицини, де можна було теж виміряти тиск і отримати консультацію лікаря.
Артериальная гипертензия является самым распространенным неинфекционным заболеванием современного мира. Артериальной гипертензией страдает около 30% взрослого населения. Вот, поэтому, значит, проблема достаточно серьезная.
Знайомлячись з усіма святковими імпрезами, голова обласної державної адміністрації Сергій Миколайович Рижук знайшов час, щоб порозмовляти із медиками, із пацієнтами і навіть щоб поміряти тиск.
І палатки, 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 які стосуються захисту здоров'я, охорони здоров'я, здорового способу життя. Оце свято. Оце таку пропаганду потрібно вести.
Лікарі наголошували, контролювати свій тиск може кожен і в себе вдома, і розповідали, як це робити, за що люди щиро дякували.